І два роки тому британське британський уряд висунув звинувачення одній особі за те, що він за 50 метрів від клініки, які роблять аборти, молився за 50 50 хвилин. Він не заважав. Він просто молився. І після того як британська служба запитала за ще він. Молиться він сказав, що це за тих, хто не народився, за сина, який в нього не народився декілька років тому, і його справді визнали винним в тому, що він порушив закони буфера буферної зони на дії в безпосередній близькості до клініки з абортів. Я скажу, що. Це погано це приклад погано написаного його закону, але ні наприклад, декілька місяців тому шотландський уряд сказав про те, що навіть приватна молитва в їхніх оселях може означати порушення того чи іншого закону, і будь-хто тобто, це. Злочин в думках, тобто я думаю, що тут є спад в свободі слова, і в інтересах правди я хочу сказати, що на захист цензури виступають не в найбільше не в Європі, але в моїй власній країні вони хочуть впроваджувати цензуру проти мізінформації. Наприклад, того, що що наш уряд говорив про те, що мусить замовкнути ті джерели, які кажуть, що коронавірус йшов із лабораторії, адміністрація Байдена відчайдушно намагається змусити замовкнути тих, хто хоче. Висловити свої думки, і адміністрація Трампа буде робити повністю навпаки. За лідерством Трампа ми можемо не погоджуватися з вашими думками, але ми будемо на громадському майдані. захищати ваше право на висловлювання. Також медіа фактично сканселювали ці результати виборів. Я вважаю, що вони казали, що російська дезінформація вплила на румунські вибори. Але я хочу, щоб ви мали широку. Широке бачення, можливо, ви вважаєте, що для Росії неправильно купувати рекламу в соціальних медіа? Але і так ми і думаємо також. Але якщо цю демократію можна зруйнувати, просто витративши пару сотень тисяч доларів на рекламу, то це не була гарна демократія з самого початку І... Я думаю, що демократія менше крихка ніж ті ніж багато хто думає. І Я думаю, що якщо дозволяти людям висловлювати свої думки, це, це тільки збільшить посилити цю демократію. І тут в Мюнхені великі партії не були до до цієї до цієї дискусії. Ми можемо з ними не погоджуватися, але а, якщо політичні лідери а, висловлюють ці чи інші думки, важливо для нас мати з ними діалог з а, нашого боку Атлантики. А, все більше здається, що а, ті, хто ховаються за а, такими або, огидними словами радянських часів, як місінформація, дезінформація, то вони просто бояться того, щоб хтось голосував інакше або ще гірше переміг на виборах, і це безпекова конференція. Я думаю, що ви всі думаю, підготовлені до того, щоб говорити, яким чином збільшити витрати на оборону, і це правильно, тому що президент Трамп сказав, що Європа мусить більше. Відіграти участь в безпеці конф... цього континенту, тобто потрібно, щоб Європа збільшила свою роль. Америка сконцентрувалася на регіонах світу, де є які є в небезпеці. Але як можна говорити про бюджет, якщо ми не знаємо, що саме ми захищаємо, У нас багато було. Розмов, і багато ми говорили про те, від чого треба захищатися. Але мені було менш зрозуміло, я думаю, для багатьох в Європі не було зрозуміло, що, від чого саме і для чого ви захищаєтеся, яким є спільне бачення, яке, на нашу думку, є настільки важливим. І я глибоко переконаний, що немає безпеки, якщо боятися е, е, голосів і сумління вашого власного народу. І я думаю, що та криза, перед якою стоїть континент, криза, перед якою ми всі стоїмо. Ми її самі і зробили. Е, якщо ви боїтеся власних виборців, нічого вам Америка не зможе зробити і е, з цього. В цьому плані ви не можете нічого зробити для американського народу, який обрав мене, обрав президента Трампа. Потрібно, щоб була демократія, щоб досягти цих результатів, Багато Великої цінності можна отримати для того, якщо керуватися і дослухатися до голосів ваших громадян, якщо буде доступна енергетика, якщо ви хочете доступні канали поставок, потрібно правильне керівництво, і ми це добре знаємо в Америці: що не можна мати демократію, якщо ув'язнювати. Опонентів і таких, як е, е, тих, хто молиться, є е, християнином або е, представники Мідія, е, не можна дум думати про те, хто кому дозволяти комуні бути частиною нашого демократичного суспільства. Я думаю, що немає нічого більш нагального ніж е, масова міграція. Сьогодні практично кожен п'ятий, який проживає в а, цій країні, і перемістився з інших а, країн, це а, історичний рекорд. В США зараз також цей поз... показник на історичному а, рекорді. І звичайно, ситуація а, зросла. Ми знаємо, що це сталося не у вакуумі, це результат. А, Рішень усвідомлених рішень політиків на континенті і у світі за останні 10 років Ми бачили вчора ці жахи, яке це рішення принесло до цього міста, і я не можу не думати про жертв тих, хто жертв цієї атаки. Але чому це сталося насамперед? Це жахлива історія, але е, на жаль, ми допускаємо це в Європі. і в США це е, той хто хоче отримати притулок. Е, і він в'їжджає до е, за кермом автівки до громади, шкодить е, громаді. Жоден uh, виборець uh, на цьому континенті не думав, uh, що він голосує за uh, те, щоб прийшли мільйони неперевірених мігрантів. Ви знаєте, що в uh, Англії вони uh, підтримали Брексіт. Чи погожуться ви з чим це? Ні, вони погодилися з Брекзитом. А в Європі багато хто обіцяв uh, завершити неконтрольну безконтрольну міграцію? Я думаю, що люди... Ти дбають про свої оселі про свої мрії і про свою здатність забезпечити себе своїх дітей. Вони розумні. Я думаю, це дуже важливо, чому я навчився в політиці. Можливо, на Давосі те, що ви почуєте, не відповідає тому, що вони вважають, що що люди є е, іншими, але е, люди не дозволять, щоб їх ігнорували їхні лідери, і е, саме демократія вирішує ці важливі питання на виборах, і відкидати е, занепокоєння е, цих людей, відкидати. Людей від виборчого процесу від процесу демократичного він не чого не це нічого не досягає, це шлях до руйнування демократії. Висловлювання своїх думок не є втручанням до виборів. навіть коли люди дуже впливові, і повірте мені, я кажу, що якщо Американська демократія перенесла Грету Тунберг, то ви можете перенести декілька місців. Ілона Маска Але те, що неможливо. Це неможливо ігнорувати і неможливо відкидати тих, хто є. Тих, хто хоче висловлювати свою думку, демократія базується на тому, що всі можуть висловлювати свою думку і європейці люди мають голос, європейські лідери мають вибір, і я хочу сказати, що ми не маємо боротися, боятися майбутнього. Потрібно Керуватися тим, що кажуть люди, і навіть якщо це вас дивує, або ви не погоджуєтеся, і е, потрібно е, бути переконним, що країна е, стоїть за вами. Це не Е, е Суть цього не в то демократії, не в цих е, прекрасних будівлях чи е, прекрасних містах, а в тому, що переконання, що кожен з наших громадян має е, голос. Е, якщо ми цього не е, зрозуміли, е, то наша е, то наша спільна робота не досягне нічого. Як казав Іван Павел. Папа римський, що о, другий, що ми о, не мусимо боятися, і о, він закликав керуватися волею народу. Благословив вас, Господь. дякую вам дуже. Ви слухали виступ Джей Ді Венса, віце-президента США, залишається з Голосом Америки і слідкуйте за нашими соцмедіа і сайтами, також телевізійними програмами.